У Мар'яна була дівчина Наталя, чи Федорців, чи Федунець. Іван Гель потім в спогадах не міг точно встановити її прізвище, не пам'ятав точно. Мар'ян був хлопець вродливий, вона була вродлива. Це була, знаєте, пара, як кажуть, що вони паровані, паровані. Пара, що зразу видно, що от вони один для одного призначені. Є такі випадки. Це підкреслювали у спогадах про цього Мар'яна, який я повідшукував. Двоє красиві, вродливі, двоє молодих патріотів України, які живуть в радянському Львові. Мар'ян дав листівки Наталі, щоб вона переховала. Десь, може, треба було викинути ту решту частину листівок, але тут дуже важко було друкувати їм то. Вони вирішили зберегти для наступної події. Десь її батьки знайшли ці листівки, які приїжджали до неї. А в шістдесят п'ятому році почалися арешти української інтелігенції. Вже в шістдесят п'ятому році перші були арешти. І батьки, якби, може, не було тих арештів, може би не було, і батьки почали, а вона також з багатодітної сім'ї, ця дівчина, і батьки почали її поїдом їсти. Відречися від Мар'яна. Ти загубиш своїх братів і сестер, ти нас всіх погубиш, ти нічого не можеш зробити, тільки погубиш, це погибель наша і так далі. Уявіть собі, я це уявляю, ці торочення, які тривали, і, і ніхто тут не винен з другого боку. Перелякані батьки, які тривали з дня в день, коли її бачили з тижня в тиждень, і вона починає, любить того Мар'яна і починає хитатися. Нарешті каже йому, що вона не може з ним одружитися. Пам'ятаємо, що це була пара одна для одного створені, друзі. Це не просто випадкові люди, які зібралися для злучки десь короткої. Він дуже тяжко це починає переживати. Нарешті вона каже, що батьки не те, що не дають благословення. Батьки вимагають, щоб вона з ним не зустрічалася. І в цій всій атмосфері, такий удар по особистому, вони розлучаються через короткий час. Наталя помирає від лейкемії, тяжка хвороба крові. Я впевнений на сто відсотків, що лейкемія Наталі мала чинники психологічні. Вона не могла жити без цього Мар'яна. Вона послухала батьків ціною свого життя фактично.